Тисячоліттями, щоранку та щовечора, єврейський народ молився цими відомими словами, щоб висловити свою відданість Богу. Їх називають «Шма». «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один, і люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю». Ми розглянемо третє ключове слово в цій молитві, як Ізраїль покликаний любити свого Бога. Але що це означає? Любов – дуже поширене слово в більшості мов, так само, як і у древньому івриті. Воно вимовляється «ахава». Здебільшого це стосується любові чи турботи, які одна людина виявляє до іншої. Іноді воно описує фізичну прихильність, як любов царя Персії до цариці Естер. Але є й інші слова на івриті, які більш конкретно стосуються фізичного бажання або сексу. Ахава – ширше поняття. Тож Авраам мав ахаву до свого сина Ісаака. Це батьківська любов. Йонатан показав ахаву до свого друга Давида. Це було братською любов'ю. Насправді, ціла група людей може мати ахаву до свого лідера, як колись ізраїльтяни проявляли любов до свого царя Давида. Ахава може навіть описувати вірність між політичними союзниками, як от Хірам, цар Тиру, любив Давида. У них були добрі стосунки, і тому Хірам бажав допомогти синові Давида Соломону побудувати храм. Всі ці різні види прихильності описуються одним словом – ахава. І все це допомагає зрозуміти Божу ахаву в Старому Завіті. У книзі «Повторення закону» Мойсей сказав ізраїльтянам: «Господь уподобав вас та вибрав вас з Господньої ахави до вас». Отже, Бог любить не тому, що ізраїльтяни заслужили або вибороли це. Це просто випливає з Божого характеру. Він любить, тому що любить. Ось чому Єремія може сказати, що Божа любов вічна. Вона не має кінця, бо вона не має початку. Божа любов просто є, це вічний факт Всесвіту. Любов Божа не є обов'язком, це справжнє почуття і прихильність, які переживає Бог. Ось чому пророк Осія порівнює Божу любов до свого народу з ахавою чоловіка до своєї дружини або ж з ахавою батьків до своєї дитини. Це одна з найсильніших речей, які відчуває Бог. Але це не означає, що Божа любов – це лише почуття. Любов Божа – це також дія. Це те, що Бог вирішив робити. Наприклад, коли Мойсей каже: «І тому, що ахава він батьків твоїх, сам він вивів тебе своєю великою силою з Єгипту».
Божа любов – це не просто почуття, а те, що робить Бог. Отже, в Шма Ізраїль покликаний відповісти на Божу Ахаву, показавши Ахаву у відповідь. І так само, як і Божа любов, людська любов покликана проявляти себе через вчинки. Як написано у повторенні закону 10, чого жадає від тебе Господь Бог твій? Тільки того, щоб боятися Господа Бога твого, ходити всіма його дорогами і любити його, і служити Господеві Богу твоєму, виконувати заповіді Господа та постанови Його. Всі ці дії зосереджені навколо любові. Якщо я не роблю цього, то насправді я не люблю Бога, а лише кажу, що люблю. Це приводить нас до останньої думки. У Старому Завіті я показую свою любов до Бога тим, як я ставлюся до людей, що мене оточують. У книзі «Повторення закону» ми читаємо, що Бог захищає справу безбатченків і вдів, і Він вибрав Ахаву для іммігрантів, які живуть серед вас, даючи їм їжу та одяг, і тому ви також повинні показати Ахаву до іммігрантів. Отже, люди повинні наслідувати Божу Ахаву, показуючи Ахаву іншим. Саме ця ідея лежить в основі відомого вислову «І будеш любити ближнього свого, як самого себе». І, врешті-решт, все це вкорінене у вічній Божій Ахаві. Як ми читаємо в першому посланні від Івана у Новому Завіті, ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. І це єврейське слово «Ахава».